До Дня захисників та захисниць України Укрпошта випустила нову поштову марку «Слава Збройним силам України». Перші такі в новій серії погасили у Тернополі.
Ця поштова марка відображає образи сучасного українського захисника з різних підрозділів військ. Таким чином, Укрпошта хоче подякувати Збройним силам України.
На одному марковому аркуші 6 поштових марок з ілюстраціями видів збройних сил та окремими родами військ ЗСУ: десантно-штурмові війська, військово-морські сили, сухопутні війська, сили територіальної оборони, сили спеціальних операцій та повітряні сили. Тираж маркового аркуша – 1 мільйон примірників. Автор випуску «Слава Збройним силам України» – український художник Антон Хрупін. Випуск цих марок благодійний. Частину зібраних грошей спрямують на потреби українських військових, які стійко боронять нашу державу. Придбати поштовий випуск «Слава Збройним силам України» можна від сьогодні у міських відділеннях Укрпошти.